Мене, їбать, сімдесят один стоп, бля, я в ахуї.
Ну, в мене сто п'ятдесят вісім. Ну, але з моїми пачкоматами туди-сюди, так що я думаю, в нас плюс-мінус одинаково роботи. Ну нічого, Коля, ми то зробимо і буде велика п'янка. Нам тільки той день домучити, і ми робимо велику імпрезу, я тобі обіцяю, ахуєв. О, я так собі придумав, бля, треба буде нині барабольки вжарити, такої доброї. До того, може, якийсь салатик, може, якусь відбивнушечку, або сільодочку, когось помідорка, огірочка квашеного, щось таке. І буде ммм, мама мія, уля-ля. Мені здається, що там на українських товарах є якраз помідорки квашені. Курва мать. Геніальну ідею придумав. Вже чекаю дому, блядь.
Мені, блядь, додому страшно вертатись з твоїм таким ентузіазмом, блядь.
Та чо, ну возьмемо собі якусь літринку Балентайса. Доброї їди зробимо. Не будемо нервуватись, будемо кайфувати, розвлікатись. Ти що нахуй, бля, оп, твою мать.
Твої развлікаловки, потім ще два дня відходиш після твоїх развлікаловок, блядь. Можна спокійно? Можна спокійно чи ні?
Коля, то за кого ти мене маєш? А коли я неспокійно? Я хочу спокійно посидіти, поїсти, трошки випити. Ж ніхто не говорить, що неспокійно, все буде дуже спокійно.
Ну, буде видно, але та спокійність буде в тебе до котрої години? <laughs> До котрої години ти будеш спокійний, скажи мені. <laughs>
Поки, блядь, додому не прийду і кілішок в руки не возьму.
Ти мене найобуєш, значить, десь. Ти казав, що ти будеш постійно спокійний, а тут виходить, що ти до кілішка будеш тільки спокійний. Мені ці таймінги не подобаються. Ні-ні-ні, опасність, опасність. Чувствую боль, чувствую страждання.
Ну, мені здається, я за кілішком якраз спокійніший буду. А от у водо кілішка, то я теж не можу назвати спокієм. Бо я в стресі. Я переживаю, як тобі поріжче додому дійти, щоб тут не затриматися. Сам розумієш. Треба, щоб хтось бар починав відкривати, бо то нема що, то не іграшки.